Ой. Ех, прикольна гра. Шо капець.
Сум, біль, печаль, втрата, надія, Настя та щастя. Дівчина, котра у пошуках вирішення власних проблем, і ви, котрі намагаєтесь їй у цьому допомогти. So hi, я breadpink, і сьогодні мова піде про мега спокійну гру. І, якщо зрозуміти суть, сумну гру. Гра з чудовим як візуальним, так і аудіосупроводом. Можна сказати, ваші вуха та очі отримують чималу дозу насолоди під час проходження цієї гри. Не дивлячись на те, що ця гра доволі сумна і дасть вам можливість похникати, я змушу вас погикати. Тому що мої геймогляди — це те, що має бути кумедним, а не загнати вас у депресію. Ласкаво прошу на геймогляд такої гри, як Gris. Буду вдячний за вашу вподобайку, якщо ви вперше на цьому каналі, то ласкаво прошу та приємного перегляду. Отже, як завжди, я почну з технічної сторони гри. Ціна гри триста двадцять п'ять гривень, але під час знижок у вас є можливість взяти у Steam цю гру за вісімдесят одну. До речі, цікавий факт. З іспанської Gris перекладається як сірий, а Путін син шль. Системні вимоги доволі низькі, і для спокійної гри вам знадобиться чотири гігабайти оперативки, гігабайт на відеокарті, двох'ядерний камінь і чотири гігабайти вільного місця на вашому диску. За жанром Gris — це платформер. До речі, ще один цікавий факт: історія гри не передається текстом або діалогами. У грі взагалі немає жодного діалогу, тільки ви можете говорити сам собою. Це називається шизофренія. Жодного протагоніста чи брутального ворога у грі немає, жодного другорядного персонажа. Тут є тільки ви і світ, наповнений головоломок та проблем, котрі ви маєте вирішити. При цьому гра поглинає вас своїм візуальним стилем та захоплюючими саундтреками. Я вже обсмоктував цю гру за її графон, тому скажу ще раз. Графіка у Gris неймовірно гарна. Ви сто відсотків будете тицяти на еф дванадцять кожні п'ять секунд, аби зробити скріншот з пейзажами цієї гри. Картинка у цій грі, ну, неймовірно гарна. Воно і не дивно, тому що у грі використовується мінімалізм та абстракції. Та й взагалі складається враження, що кожен кадр малювався пензлем. Під час гри ви будете мандрувати світом, проходячи різні рівні, з головоломками, котрі вам прийдеться вирішувати. Кожен такий рівень символізує різні етапи у житті Гріс, від болю та суму до радощів та надії. Чи все-таки Світлани. Гріс однозначно не має за собою намір дати гравцю традиційний геймплей. Замість цього вона змушує гравця переживати разом з Гріс усі її проблеми. Так, ви будете ридати, ви станете дідом всередині після проходження цієї мега чудової гри. У світі, а точніше у голові Гріс, можна так сказати, є лише один вихід – зірковий міст. І аби злиняти з цього світу звукового та візуального оргазму, вам доведеться збирати зорі, аби цей самий міст побудувати. Ці самі зорі вам треба буде збирати, розв'язуючи різні головоломки. Далі я розповім вам кілька хвилин геймплею.
Починається все з того, що Гріс прокидається у кам'яній долоні та наспівує своїм кристально чистим голосом мелодію. Ось тільки після кількох секунд її співів все навколо Гріс починає руйнуватися. Гріс, незважаючи на це, продовжує співати, але починає розуміти, що втрачає голос. Намагаючись втекти від руйнувань, Гріс все ж таки падає у нескінченність. Після довгих титрів Гріс прокидається в пустелі. Пройшовши кілька повільних кроків, Гріс бере себе у руки і починає бігти. Варто підмітити, що у даний момент гра у темно-білих тонах, і це неспроста. Саме цим кольором творці намагаються донести до гравця теперішній емоційний стан головної героїні. Стан, котрий можна назвати тільки як втрату, біль та траур. Взагалі, кольори у цій грі, не дивлячись на те, що це просто кольори, розповідають дуже багато про історію та стан Гріс. Скільки тут кольорів, я вам розповідати не буду, аби ви не втрачали інтерес до цієї гри. До речі, за кожен колір ви отримаєте досягнення, і їх тут чи немало. Підас.
Ти нахуй своєю машиною, не заїбався, блядь.
Танцюємо тектоніки і йдемо далі. Після кількох неймовірно гарних пейзажів і приємного для вух саундтреку ми зустрічаємо зірку. Ознайомившись з зіркою, йдемо далі. Піднімаємося угору і зустрічаємо першу головоломку. Нам треба відшукати ще одну зірку, аби побудувати зірковий міст і перейти на другу сторону. Піднявшись угору та побачивши летючий бляха килим, будуємо міст, аби добратися до третьої зірки. Оце магія. Вуаля, ми на іншій стороні. Пробігши кілька метрів та ставши у кам'яну долоню, починається катсцена. Під атмосферну гру скрипки гра отримує червоне забарвлення. Під червоним кольором творці розуміють зцілення та процес відновлення, та бажання Гріс вірити у надію. Чи все-таки Світлану? Так ви будете ненавидіти мене за настільки тупі каламбури. А хочете жарт про стоматолога? Після звукового та візуального оргазму піднімаємося, стрибаючи як навіжений угору. Входимо у дивний храм, після чого починається ще одна катсцена, у якій нам показують той самий зірковий міст, котрим ми маємо скористатися, аби вибратись з цього світу та допомогти Гріс знайти спокій. Щодо механік, то в Гріс ви матимете можливість складатися у куб, трикутник та літати. Навіщо куб, навіщо трикутник? Ну, типу геометрія, п'ятий клас, дічіться. А без жартів, то завдяки можливості перетворюватись на куб ви зможете протистояти вітру. І це тільки одна з механік цієї гри. Кількома словами, звук, візуал та геймплей дарують вам неймовірний experience. Отже, якщо вам сподобалось це відео, буду вдячний за ваш коментар, вподобайку та підписку на канал. А якщо ви маєте бажання підтримати мене фінансово, то посилання на мій BuyMeACoffee в описі до відео. Дякую за перегляд і до зустрічі у новому відео. Adiós!